Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня, як зазвичай. У нас три карти. Спочатку хочу зробити маленький, е, маленьку об'яву, е, збір для військових. Я вже це дуже часто показую, але покажу вам ще раз. Зачекайте, от заходите в YouTube, у кого є YouTube, так? Заходите е, на ім'я Ірини, так? І не дивитеся відео, шорти, лайф, а аж е, спільноту. У мене написано ком'юніті, у вас, можливо, спільнота, якщо українською мовою. І дивитеся саме верхній збір. Можливо, він не верхній, якщо зроблю якусь іншу об'яву. Ось. Ось тут, будь ласка, перерахуйте їм гроші. Тут я описала, тут їхнє відео. Ось вже дванадцять днів збираємо і ніяк не можемо назбирати. У нас е, ціль сто п'ятдесят тисяч назбирати. Там я зараз, останній раз, коли я дивилася, десь коло двадцяти було. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую. І йдемо до карти дня. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І, ну, подивимося, підказочки, можливо, Таро нам дасть якісь. І так, поїхали. Карта номер один. Тут у нас королева кубків. Ви знаєте, королева кубків – це взагалі-то коли емоційний стан. Сьогодні у вас емоційний стан, це особистий ваш емоційний стан. Цей емоційний стан, ну, ви окунаєтесь конкретно в емоції, тобто ви сьогодні не думаєте головою, абсолютно. От, от така карта. Карта радить вам спокійніше реагувати, тому що інколи королева кубків, вона може бути і психічкою, тому будьте обережні. Ось, емоції інколи можуть зашкалювати. Можливо, у когось гормони просто будуть. Як то кажуть, жіночий день сьогодні у когось, а можливо, просто хтось вагітний. І це може бути. Взагалі-то ця карта каже про підтримку емоційну, тобто, можливо, вас хтось підтримати сьогодні зможе, або ви. Ця карта вона взагалі-то радить емоційно підтримати когось, пожаліти, обняти. Знаєте, це, ну, як мама Тереза, скажімо так. Але в тому плані саме емоційному. Королева кубків, вона б'є на емоції. Тобто сьогодні дуже емоційний день. Дивіться, щоб ви не занадто реагували, тому що це може бути такі всплески до психіатрії. Да-да-да, може, по цій карті воно може. Просто по одній карті я не можу сказати, що це точно буде, але може доходити. Тому реагуйте не так принципово, наприклад. От якось так. Карта номер два. Тут сила йде. Це старший аркан, тобто день важливий сьогодні для вас. І, ви знаєте, якісь, можливо, випробування будуть у вас. Тому що, коли випадає карта сила, це говорить про те, що вам прийдеться відкрити свою внутрішню силу. Можливо, ви самі теж будете здивовані, що ви стільки можете витримати. По цій карті дійсно іде якісь, ідуть якісь випробування у ваше життя. Але у вас буде достатньо сили, достатньо енергії, достатньо внутрішнього цього посилу «не хочу, не можу, я не здамся» і тому подібне. Ще може бути, ви знаєте, по цій карті приборкання. Приборкання, але не силою, а любов'ю. Тобто жінка силою не зможе приборкати чоловіка. Тільки любов'ю до нього, ласкою і ніжністю. Оця карта про це ж, про це і говорить. Карта номер три. Тут у нас шістка мечів, і вона говорить про відповідальність. В першу чергу беріть на себе відповідальність, не перекладайте її на когось. Ви відповідаєте за своє життя. Ніхто не відповідає за ваше життя, тільки ви. Берете на себе відповідальність, плюс берете на себе ще щось. Тобто або ваші діти, або ті, хто потребують вашої допомоги, це можуть бути ваші тварини, це можуть бути ваші старі батьки. Ось. Тут треба взяти на себе сміливість і відповідальність, і йти вперед до цілі. Ця карта так і каже, у вас один напрямок, одна ціль. Вижити, наприклад, так? У ситуації війни. Можливо, у вас просто інша ціль. Берете на себе відповідальність, і я йду сама, встаю і шукаю роботу. Сама шукаю свого кращого життя. Ця карта вам не гарантує, що на вас чекає десь там на, на березі щось прекрасне. Там можуть бути аборигени, які вас жируть. І таке може бути. Але ви, як сказати, без страху, мужньо йдете вперед до своєї цілі, яка у вас ціль є. І це ще, знаєте, вимушена поїздка може бути, вимушений переїзд може бути. Ось якось так. І а, ця карта ще каже логічно думати. Не емоціями, а логікою. Якщо тут емоціями, то тут логікою. А, як на шахматній дошці, треба прораховувати ваші кроки наперед. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного вам мирного дня. На все добре, мої дорогенькі.